Всіх вітаю на прямому ефірі. Сьогоднішній ефір на тему, як справлятися з негативними станами, негативними емоціями, тому що вони руйнівно впливають на наше життя, на нашу навіть долю, на наш подієвий ряд. Зараз ми кармологині, майстри з матриці долі, регресологи, ще багато <laughs> направлень, з якими ми працюємо. Головне, що ми допомагаємо людям справлятися з їх життєвими обставинами. Привіт, моя хороша!
Привіт, привіт, привіт. Так, продовжуємо, да, наші теми. У нас прямо, я так хочу підкреслити глядачам, що ми намагаємося так з одної теми в другу з Вікторією плавно переходити і охоплювати такі самі найактуальніші теми. І сьогодні дійсно ми будемо говорити про те, що дуже важливо розуміти свої почуття і емоції. Дуже-дуже важливо. І це, мені здається, чому важливо? Бо ж це внутрішні процеси, це те, що в нас всередині, а воно ж нами і керує. Правда, Вікторія?
Так, і вчора була тема про емоції, про стани хороші, погані. Ми вирішили з Ларисою далі розкрити цю тему, тому що зараз такі складні часи, війна, тривоги, обстріли, відсутність світла, і багато хто вже не має ресурсу, не має сил, а все тому, що не справляються зі своїми емоціями. А ці емоції переходять в стани, стани переходять вже в таку постійну ситуацію, коли людина пірнає і туди, і більш не бачить інших шляхів виходу звідти. І це вже потім виходить на психосоматику, на здоров'я і на всі подієві процеси в життя, на всі сфери.
Так, дійсно, і за всі ці стани, знаєте, що відповідає у людини? Емоційний інтелект. Да, є така штука. І зараз всі про це говорять, але мало хто, ну, якби точково, я б сказала, да, розказує, що це таке. Взагалі, що це таке емоційний цей інтелект? Да? Це здатність людини розпізнавати, да, називати, керувати своїми власними емоціями, а також впізнавати, інтерпретувати і справлятися, вірніше, адекватно реагувати на емоції інших людей. От оце і є емоційний інтелект. І це дуже важлива штука.
Так, і багато хто просто звик жити на автоматі і не відслідковувати, що ж відбувається взагалі з твоїм життям, з твоїм станом, з твоїми емоціями. Ми на автоматі біжим, біжим, біжим. І це приходить до того, що життя втрачає ці фарби, ми не бачимо сенсу в чомусь, не бачимо сенсу в розвитку, в якимось своєму пізнанню, да, взагалі розбиратися, хто ж я такий, навіщо, да, що я відчуваю. А насправді ми всередині знаємо, що щось не так, і тоді йдуть проблеми і по здоров'ю, і в сім'ї, і з заробітками. І тому ми тут з Ларисою вже багато ефірів поспіль кожного дня о 10:00, все буде добре передача, <laughs> тому запрошуємо. Пишіть, будь ласка, свої тут питання, свої історії, ми все допоможемо, підкажемо, розберемо. І до чого я? Це ми тут з вами для того, щоб ви не боролися зі своїми емоціями, станами, а вчилися їх проживати усвідомлено, справлятися і взагалі отримувати задоволення і сенс від ваших життєвих ситуацій, обставин і взагалі радості від життя.
Так, і хочу наголосити, що сьогодні ми будемо говорити про те, прям увага, ми сьогодні будемо говорити про те, що їсть нас зсередини. І повірте, зараз повно людей, от Вікторія вже говорила, я підкреслю ще раз, що дійсно зараз сплош і рядом, як то кажуть, да, всі займаються цим, знаєте, якимось копошінням в цих негативних емоціях. І вони ж вони нам не тільки заважають нам жити, да, вони нас виснажують до такої міри, що нам вже світ не милий, ми не бачимо ні радості, як Вікторія говорить, да, ми не відчуваємо смаку життя. І це страшно, я вам хочу сказати, да, тому що ніхто ж не хоче, знаєте, жити в такій великій напрузі, да? Мало того, що зовнішні обставини так на нас тиснуть, да? А ще і внутрішня ця напруга, і це самоїдство не дає нам вгору глянути, не дає нам дихнути вільно. Правда, Вікторія?
Так, і тому ми вирішили розібрати, які саме руйнівні стани над такі небезпечні, щоб ви звернули увагу, якщо ви щось почули, відчули в собі щось не так, звернули на це увагу і даємо практику, як з цим справлятися, як взагалі пізнавати, розуміти себе, а не боротися, тому що кожна емоція, кожен стан, вони наші помічники. Вони йдуть з нами в ногу <laughs> по життю, це як індикатори того саморозвитку, самопізнання і шляху життєвого. І це нормально, просто Як ми з цим далі справляємося чи ні? І взагалі ніхто не хороший, не поганий, що щось зрозумів чи не зрозумів, справився, не справився. Просто це життєвий процес. І ось саме процес треба полюбити, тому що будь-що, да, будь-яка мета – це все процес. І от головний пунктик – це якби віднестися з цікавістю, з пізнанням, з тим, а як я зараз з цим справлюся, так.
Да, дійсно, і треба розуміти, що кожний стан, да, кожна емоція, кожне почуття – це що? Енергія. А що таке енергія? Це якась властивість, да? Це якась сила, при тому жива сила, яка нас штовхає, яка нас рухає вперед. І це треба розуміти. Бо якщо ми будемо це сприймати, що це якесь там щось незрозуміло що, то ми і тоді і не зможемо якби справитися з цим. Да? Тобто треба називати речі своїми іменами. Емоція, стан – це сила.
Так, це сприйміть, що будь-яка ваша ось така емоція, це насправді дійсно, як сказала Лариса, енергія, і ми можемо ж вибрати, тому що ми особистість, ми якби людина дуже розумна істота, вона може, ти можеш направити цю енергію або на руйнування, або на те, щоб створити щось хороше, щоб покращити. Тобто, коли тебе захоплює щось таке неприємне, прям буря всередині, ти можеш зробити таку паузу і подумати, а я можу це не перенаправити на щось хороше, а не боротися з цим.
Да, і головне треба от розуміти, що жити в негативі неможливо. Неможливо в негативі будувати взагалі щось. Да? Негатив тільки руйнує, і це треба чітко пам'ятати. Негативні емоції і стани не дають нам нічого будувати. Вони нам тільки руйнують, притом руйнують життя у всіх сферах життя, у всіх сферах нашого життя. Не думайте, що якщо, наприклад, у вас щось не то в одній сфері, то а в других буде добре. Ні-ні-ні, так не буває. Воно, знаєте, як тянеться. Якщо ви ж приймаєте рішення, ви думаєте, ви якось реагуєте з певних станів, і якщо ваш стан такий, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, да, у вас негативні якісь емоції, то з стану негативних емоцій ви ж приймаєте рішення в будь-якій сфері свого життя, розумієте? І неможливо, ще раз підкреслюю, неможливо нічого будувати із стану руйнування себе. Розумієте, через то дуже важливо, прямо вкрай важливо, я б сказала, оце навчитися розбиратися, де емоції, які емоції, що там відбувається всередині. І так як ми кожний ефір говоримо, говоріть з собою, задавайте собі питання. Бо є такі, можна сказати, три руйнівні стани. Да? Самий перший – це Напад. Що ми робимо? От саме слово напад, що воно означає? Да? Це бажання вкусити, як я кажу, відгавкатись зразу. Да? Це агресивний стан. Да? Чому? Тому що це бажання зробити боляче. Боляче. Навіть, пам'ятаєте, є таке, що найкращий, боже, як це, найкращий захист – це напад. Пам'ятаєте, це ж воно звідси йде, да? Тобто саме перше, що треба зробити? Напасти. Навіть якщо це тільки в думках, ти вже собі прокрутила картину, що от, да я тут таке, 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 вже насварилася. А ми ж пам'ятаємо, да, із кармічного менеджменту. Думки, і слова, і дії – це все те насіння, яке ми сіємо в зовнішньому світі, яке потім до нас повертається, тільки в збільшеному вигляді, в здоровенному. І треба, знаєте, відслідковувати це, відслідковувати це, кожний стан відслідковувати. Якщо вам тільки зразу захотілося оце гавкнути на когось або вкусити когось, як Вікторія каже, зробіть паузу, зробіть паузу. Далі.
Ну і дуже важливо зрозуміти, що ми не, це ж теж до цього пункту, до агресії, ми ж направляємо її і не тільки на когось, а й на себе, знищуючи себе. А що потім результат цього? Коли ти знищуєш себе, ненавидиш, починаєш цькувати, щось таке закручувати, ось знову росте оця агресія. І це що? Це коли людині боляче. Є такий вираз, що якщо тобі хтось щось зробив неприємне, будь ласка, глянь глибше в цю ситуацію. Значить, людині боляче, значить, вона проживає якийсь страх, якусь неприємність. Навпаки, всередині думками підтримайте її, дайте навіть, ви ж вже розумієте, від чого вона так себе веде. Просто по-іншому з нею заговоріть, спитайте, може, щось їй треба допомогти, або просто побути поряд. Тобто ось ця агресія на когось від того, що боляче. І агресія самих на себе, це ж знову ж таки задайте запитання. Тому що ти чимось незадоволений, тобі страшно, тобі боляче, віднесись до себе, як до найріднішої, найважливішої людини в твоєму житті.
Да, і, до речі, якщо отак от знаходитися в такому постійному стресі і напрузі, ти звикаєш до цього стану, да, і ти постійно в такому стані, наче то на тебе хтось має зараз напасти, накричати, стукнути тебе, там, попхнути, ще щось, ще щось, да, тобто ти постійно в стані такої оборони, я би сказала, глухої, навіть там, де її і немає, да, немає ніякого подразника, немає ніякого там нападника, немає від кого захищатися, але ви в такому стані, що ви готові в будь-яку секунду, так би мовити, проявляти агресію. І це, ну, це теж руйнує людину, бо неможливо постійно бути в такому стані. Знаєте, навіть я вам хочу сказати, що саме оця Постійна готовність до захисту, да, до якоїсь там, до агресії ззовні, вона дуже виснажує нервову систему, прямо дуже. І це треба пам'ятати.
Ну, про другий, да, вже наш стан, це коли ти входиш вже в таку емоційну напругу, коли втрачаєш контроль.
Так.
Я нагадувала, чому ми цю тему розкрили, коли ми говорили про синдром хорошої дівчинки або хорошого хлопчика. Це коли ти хочеш бути хорошим, вислужуєшся, да? Ну, це не спеціально, це так нас вивчили, завжди усім допомагати в мінус собі, а потім розумієш, що тобі дуже-дуже погано. І ось збирається оцей стан, коли ти прогибаєшся, да, і ковтаєш образу постійно для когось, не для себе. І ось в мене колись були такі стани, що ти вже так терпиш, що психіка просто не витримує, ти вибухаєш, починаєш просто щось кричати або нападати, агресувати. І потім дійсно люди думають, що ти якийсь неадекватно, це ж ненормально, ти якась больна чи що, чи треба тобі якихось зараз особливо, да, модно, якихось пігулок, антидепресантів напхати, а лікарі вони що ж, вони раді старатися, <laughs> звичайно, тобі випишуть. <laughs> Здорових людей не буває, правильно? Але важливо ось тут подумати, чому так відбулося, чому я не контролюю себе. Тому що дійсно збиралися емоції, стиснулися, і коли стискається пружина, обов'язково буде вибух. І туди входять також ще панічні атаки. Це те ж саме, коли накопичується така от енергія.
Да, тим більше зараз, що от дивіться, в якому ми живемо світі зараз, да? Війна, постійні якісь напруги, обстріли, якісь тривоги. І, ну, це, от я, як я говорила, да? Нервова система постійно в напрузі, вона виснажується, вона виснажується. І коли нервова система в людини працює на межі, можна сказати, да, своєї діяльності, то реально ти відчуваєш себе постійно як вижатий лимон, і ти навіть втрачаєш здатність реагувати на деякі моменти, да? Тобто система нервова зовсім виснажується, і емоції стають, ну, взагалі, ну, от я говорю, на межі. Правда?
Так, і от чому так на межі, от за панічну атаку трошки хочу сказати, тому що свідомість в цей момент, коли відбувається панічна атака, вони бувають різні, по-різному проявляються, але в цей момент людина себе не контролює. Вона не може зрозуміти, що з нею відбувається, а що тут втрачено, дійсно, контроль. І в цей момент психіки здається, що так буде назавжди, так погано буде назавжди. І важливо Коли ти розумієш, що щось відбувається, нічого не можу зробити, да, важливо, дуже така класна техніка, просто подихати, є різні техніки, коли ти глибоко дихаєш, і ти починаєш відчувати, що ти вдихаєш це повітря, воно входить в тебе, твої легені розширюються, да, грудна клітина, ти починаєш бачити, відслідковувати, що поряд, о, ось мої ручки, ось мої пальчики, да, ось там предмети, і тоді ти повертаєш себе з цього неконтрольованого такого торнадо страху, да, можна сказати, вибуху, себе знову до себе. Тобто такі маленькі техніки, коли ти вже контролюєш ситуацію, а не вона тобою.
Так, дійсно, і треба відслідковувати, да, що в ці моменти, треба розуміти, що в ці моменти, виходить, що емоція сильніша за людину, да? Контроль, да, як Вікторія розказує, контроль втрачається, і тоді не людина керує реакціями, життям і взагалі своїм станом, а емоція. І це теж дуже складно, тому що ми плавно переходимо вже в третій такий стан, да, руйнівний. Да? Це починає сама себе руйнувати. Повністю починають якби з глибин підніматися всі негативні емоції, при тому там чуть би не за царя Тимка, чуть би не з дитинства. І провини, і образи, і агресії, при тому агресії в тому числі на себе, і оці думки постійно по колу, по колу, по колу, що а треба було там так сказати, а чого він так зробив, чи вона так зробила, а чого, а мені треба було так. Да? Тобто оце ця ментальна жуйка, да? Оце і є процес самознищення. Ми починаємо самі себе руйнувати оцими негативними емоціями. І це складно.
Так, і це самознищення, це прям йде до рівня суїциду. Тому що в цей момент ти просто свої досягнення, все, що в тебе було в житті, да, твоя там сім'я, твої діти, взагалі робота, ти вже живеш на певному рівні, ти маєш багато чого, і ти береш все, обезцінюєш, знищуєш і знищуєш себе. Це така, як, наче дійсно, як смерть. Ти повністю руйнуєш себе як особистість, і це неймовірно погані процеси, і дуже важливо відслідковувати, якщо у вас з'являються такі думки. Тому що вся енергія життя, знову про думки, про стани, про емоції, це сильна енергія, а ви ж можете вивести її і в плюс, цю сильну енергію.
Так, дійсно, і так, якщо не виводити її в плюс, то виходить, що людина начебто живе, ходить на роботу, спілкується там з друзями, з сім'єю, з колегами, але наче й не живе, розумієте? І виходить, що начебто щось робить, і начебто щось реалізовує, начебто і їсть, і спортом, наприклад, займається. А сили і енергії жити все менше і менше. І людина починає здуватися, можна сказати. Знаєте, потихеньку, потихеньку починають, ну, знаєте, як я кажу, це світ не милий, оце такий стан приходить. І І що цікаво, да? Чим більше людина може прикладати цих зусиль, наче то для реалізації чогось, наче то для того, щоб починати відчувати жити, а результатів нема позитивних.
Так, і тому ось дуже важливо помічати ці стани, ці думки, ці емоції, тому що вони, якщо ви занурюєтесь і живете в них, вони формують ваш подієвий ряд і все, що в вашому житті йде через призму оцих емоцій. А ви згадайте знову ж таки, що ви найважливіша людина для себе, і ви вирішуєте, що ви думаєте, як ви проживаєте і взагалі, що транслюєте в цей світ. Тому що якщо це неправда, ви надумали якусь погану, да, емоцію, і ви її втілюєте в життя. А ви можете втілити навпаки щось хороше. Знову ж таки, повертайте себе до себе.
Так, і тут оце, що Вікторія розказала, да, це момент істини, можна сказати. Да? Що таке момент істини? Момент вибору. Що ж ви будете вибирати? Да? Оце, знаєте, ця точка, як би можна сказати, точка невозврата, да? Або так, або так. От що ви виберете? І тут ми можемо запропонувати вам отакі найпростіші техніки, але повірте, от те, що просте, воно завжди дуже чітко і гарно працює, завжди дає результати. Головне його робити, да, практикувати. Саме перше, як ми вже говорили в попередніх ефірах теж, заміть, не передачах сьогодні я <laughs> правильно сказала.
Передача мені дуже подобається. <laughs> Тому що люди люблять не просто щось подивитися якби наукове, але й те, що життя, а це передача. <laughs> Наше життя – це передача, і ми створюємо цей серіал і передачу самі кожного дня.
Так, дійсно, і от ми в попередніх передачах говорили, да, що саме перше, треба зупинитися, зупинитися, зробити малесеньку таку зупиночку.
<laughs>
Ми говорили, що от буквально навіть 5 секунд іноді досить для того, щоб зрозуміти, взяти цю паузу і зрозуміти, що з тілом відбувається, що з тілом, в який стан, я дихаю чи не дихаю, може я вже закляк і все завмер, да, і вже навіть дихати забув, таке теж буває. Да? Тобто саме перше, що треба зробити, зупинитися, сконцентруватися на собі, на своєму тілі, на своєму стані і зрозуміти, що там, я зараз який, що відбувається з моїм тілом.
Також треба зрозуміти, що ж зараз зі мною, назвати його. Я злюся, я боюся, я тривожусь. Що зараз я відчуваю? Відповідь завжди буде. Головне, задавайте собі питання.
Так, і треба пам'ятати, да, так як ми говорили з Вікторією, що люба емоція – це енергія, енергія. І от ми вже говорили, да, вона нікуди ж не зникає. Фізику всі вчили, да, енергія нікуди не зникає. Вона тільки переходить з одного стану в другий. І оце теж треба усвідомити, що от стан зупинка, Перше, да, зупинка, зафіксували, що от у мене такий стан. Друге, назвали це. Третє, зрозуміли, що це енергія. Да, Вікторія?
Так.
Далі. <laughs>
І в цей момент ви маєте концентруватися на цьому, що ви оприділили. Наприклад, я злюсь, тримайте це в увазі і перенаправляйте в конструктив. Наприклад, я розізлився, а я хочу радіти, а я хочу любити, а я хочу ось підтримати людину. І коли ви ось перенаправляєте, важливо тримати зараз, не десь літати, а тримати в увазі саме оце, що ви оприділили. І тоді ось це руйнування переходить навпаки в те, що посилює, ще робить вас добрішим, сильнішим і щасливішим.
Так, і так на завершення скажу, що оце і є процес самопізнання. Оце і є процес самопізнання, який дозволить вам і свою налагодити, так би, любу сферу життя, да, любу сферу життя, всі сфери життя, я би сказала, і ще й налагодить спілкування з іншими людьми, тому що емоційний інтелект, як ми сьогодні говорили, да, він же ж дає нам можливість не тільки нас проаналізувати, да, і контролювати, і перенаправляти наші стани, а ще й дає нам змогу ідентифікувати правильно стани інших людей і знаходити підхід до них, да, адекватно реагуючи на їхні реакції. Да? Тобто це дуже важлива тема, і якщо вам треба допомога в цьому, будь ласка, я, Вікторія, ми тут завжди для вас, можна нам писати, можна під постами писати, можна під ефірами писати, можна в особисті писати, і ми залюбки вам допоможемо, тому що ми професіонали. І ми постійно працюємо над собою, продовжуємо, ми не зупиняємося. <laughs>
Так, дуже важливі слова, тому що ті емоції, ті стани, що ви прожили, це ваш ресурс. Якщо ви їх визначили, перенаправили, ви пройшли вже великий ріст кожного дня по маленькому кроку, ви ростете як особистість, ви стаєте щасливішими, ресурснішими. І ось цей досвід, ця енергія вже позитивна, вона теж допоможе і вам далі становленні ваших якихось цілей, і в тому, щоб іншим людям бути корисними. Ми тут з Ларисою прекрасний приклад, тому не буду якби скромнічать, запрошуємо на консультацію. Ви бачите, як саме ми прям покроково вам розклали от, приклади, як ми працюємо з клієнтами, тому що все можна розібрати на молекули і допомогти вам справитися з цими ситуаціями, які вас хвилюють. Тож, репостіть, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть свої історії. Кожного дня о 10:00 ми тут з Ларисою для вас. Дуже вдячні, що ви приділили увагу, бачимо серденька, бачимо вогники. Лариса, як завжди, неймовірно, наповнено, кайфово. Беру тебе за приклад і запрошуємо до нас на консультації.
Гарного всім дня, обіймаємо!
Пока-пока.